Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш. І от нарешті вдалося виїхати на рибалку. Сьогодні я буду полювати на мирну рибу, буду чекати карася, але вважаючи те, що я дуже, придуже давно не був на рибалці, буду радий любій рибі. Починаємо ми з прикормки, замішуємо, готуємо снасті і чекаємо наш перший укол адреналіну. Так, прикормка. В цьому році ми презентували дуже круту прикормку. Це серія «Амнезія». В цю прикормку ми запихнули все, що можна і не можна. Дуже всього багато, дуже крута ароматика. Якщо у вас буде можливість, обов'язково спробуйте. На цю рибалку я взяв. Так, це в мене часник горох. Часник горох. Дуже класний запах, дуже універсальний. В першу чергу він гарний по карасю та коропчуку, але і я думаю, що немає риби, яка не буде це з задоволенням їсти. В цій прикормці дуже багато всього. Ізюминкою являється наш фірмовий криловий пелець. Він в двох розмірах, в двох кольорах. Тут видно, його дуже багато, і ось і коричневий, той, що крупніше, і червоний менший. Ну і крім пелеця, тут дуже-дуже багато чого. Так, додаємо водички і замішуємо.
Прикорм слід замішувати за два рази. Перший раз ми додаємо небагато води і чекаємо десь хвилин 10-15, щоб прикормка взяла в себе воду. І через 15 хвилин вона вже виглядає трохи суховатою, але додаючи другий раз воду, треба бути дуже обережним, тому що вже дуже легко її переволожувати. Зовсім трошки додаємо води, і вона буде така, як треба. Початківцям я рекомендую замішувати відразу не всю прикормку, трохи оставляти грам 200 сухої на той випадок, якщо ви помилково додали більше води, щоб у вас була суха прикормка, щоб вирівняти її правильну фракцію.
Ну що, поки ми чекаємо, що риба прийде на свій сніданок, я теж поснідаю. Як я вже казав, ми в цьому році вирішили спробувати випікати гарну піцу. І це нам дуже вдалося. І розробили таку зручну упаковку, щоб було зручно брати з собою або на риболовлю, або десь на роботу. Так, по-перше, чайку. По-перше, чайку. Так, чайок. Чайок на природі — це дуже гарно. І піцу ми так складаємо у формі сендвіча. Це дуже зручно і дуже смачно. Сніданок на природі — самий кращий сніданок у світі. О! І тут є, перша покльовка є. Хто це в нас? Це в нас. Опа! Перший мега-зеркальний карп. <laughs> Не витримав і схопив наш водограйчик.
Так, цього хлопця ми швиденько відпустимо. Зараз в мене спрацював монтаж на каплі соски. Вона дуже зручна. По своєму смислу вона схожа на флет, але більш зручніше її забивати. І ваш корм завжди в годівниці. Коли потрапляє в воду, він так як пасочка починає підніматися. Ми от ставимо відео, там, де це чудово видно. І він так піднімається, піднімається. Наш водограйчик теж піднімається, і це рибі дуже подобається. Зараз по кінчику видно, як риба виїдає корм. І в цьому випадку може спрацювати така фішка з опіумом. Сьогодні ми використовуємо дуже ароматну прикормку, і буває таке, що прикормка більш смачна за насадку. Тому зараз я насадку закину в опіум, і насадка стане смачнішою за прикормку. Наша перевірена слива. О, ще хтось на водограйчик. Оп'ять, мабуть, той самий. <laughs> Ну, таких величезних карпів я давно не ловив. Я тут майже рік не був. У прошлому році теж були дрібні, але не такі хоч грам по 400 були. А в цьому році я приїхав вперше. І судячи по тому, що кругом бур'ян не прим'ятий, мабуть, ніхто не їздить, бо дуже дрібна риба. Ну, вже приїхали, вже бачили, як клює. Ну, будемо ловити дрібну.
Ой. Та тут їх дуже-дуже багато. Один за одним. А де ж великі? З такими суперкарпами ми не наловимо нормального розміру. Так, один за одним. Один за одним. Це у нас вже не зеркальний, а звичайний. Ой. Ой. Так, ну, прямо кулемет дрібних карпів. Хочу вам сказати, не дивлячись на те, що карп дрібний, я от почав запускати наш водограй в опіум, і дуже швидко пішли покльовочки. Це свідчить за те, що дуже гарна прикормка, і коли наживка без таких доповнень, то риба в першу чергу обирає прикормку. А коли ми запустили наживку в опіум, то перше, що вона бере до рота, це наживку з опіумом. Так, ще один шибеник. Слухайте, ну один за одним. Малий розмір, на жаль. Так, іди сюди. Цей трохи крупніше, але теж невеличкий. Тут в мене половинка водограю конопля. Мені от так подобається його розрізати. Давайте зараз я цього коробчучка викину. Оба!
І дуже зручно наживку не збиває. І один водограйчик я розрізав і на два гачки одягнув. Так, ну що, друзі, слід перекусити ще разок, бо з цими коробчуками будеш голодний. Так, чайок наш. Ой, як завжди, як завжди. Не дадуть поїсти. Дай поїсти. Вже великий поставив смоктунець. Ой, вибачаюсь, водограй. І все одно невеличкий, дуже невеличкий. Мабуть, нема крупнішого. Ну, нічого, вже приїхали. В цьому році, мабуть, сюди ми не будемо їздити, бо така дрібна рибка не потрібна. Так, ну що, друзі, будемо <laughs> їхати додому. Трохи промазав я з водоймою. Дуже дрібна риба, мега дрібна. Але в цьому році зовсім немає часу на рибалку. Ну от зовсім немає. Вибачайте, що так мало виходять відео. Як тільки з'явиться час, буду виїжджати частіше. Сьогодні Я отримав задоволення, <laughs> тому що дуже давно не був на річці. І річка, пташки, жаби, все це приносить задоволення. Риба, як я вже казав, була дуже дрібна, але нічого, в наступний раз буде точно риба краща. В завершенні хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ. Вони кожен день воюють як герої. Велике вам дякую від всіх нас. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. Обіцяю вам випускати відео частіше. До побачення.